Всім доброго дня! Я редакторка весільного глянцевого журналу Bride Ukraine. І сьогодні ми спілкуємося із Яніною Колесник, нумерологом з родзинкою, яка розповість про сприятливі дати в грудні.
Добрий день.
Їх багато, я б сказала, Яніна, скільки в грудні дат?
6 дат. 10, 14, 16, 17, 21, 22.
І дивлячись на ці дати, я звернула увагу, що 2 дні із 6 – це неділя. <laughs> Яніночко, оскільки наречені в неділю не можуть зареєструвати шлюб, тому що РАЦС не працює у неділю і в понеділок, я хочу запитати, має значення саме дата одруження,
Угу.
реєстрація шлюбу, тобто, чи дата весілля, бенкету, коли наречені запрошують гостей у ресторан?
Для нумерологів важна дуже дата сама реєстрації шлюбу.
А коли ми дивимося, неділя, четвер, п'ятниця, ну просто в цих днях, да, 14, 10, 14, 16, 17, 21, 22, тут є і четвер, тут є і субота, є і п'ятниця.
Угу.
І декілька років назад я друкувала прогноз, де астрологиня говорила про те, що велике значення має саме день. Це є середа і п'ятниця. А то для нумерологів це не важливо?
Угу. Для нумерологів важливо дата народження партнерів і важлива, ну, так як я беру фази місяця.
Угу. І, відповідно, ви не звертаєте уваги, четвер це чи субота, чи це якийсь там бойовий.
Я не звертаю уваги, не звертаю.
Не звертаєте.
Для закоханих любой день, будь-який день сприятливий.
Будь-який день сприятливий.
Так.
Ну, я хочу сказати, що коли ми до війни дарували журнали біля РАЦСу, то ми теж звернули увагу, що наречені не звертають уваги на день і одружуються і у вівторок, і у четвер, і в будь-який день, який їм підходить за якихось інших їхніх планів. От. Скажіть, Яніночка, чи будемо ми говорити про кожен окремий день як прогноз, чи нехай наші читачі читають на сайті, а ми скажемо про те, що...
Угу.
Ні, ваша думка. Важливо нам зараз проговорити кожен день, чи, ну, не вважаючи на неділю. Тобто, оскільки вони одружитися і зареєструвати шлюб не можуть в неділю, то ми можемо говорити про 14 четвер, про суботу 16, про 21 четвер і 22 п'ятницю.
Угу. Угу.
Це дуже інтересно, лучше дивитися на вашому сайті, тому що дуже багато всього рекомендацій і дуже таких цікавих.
Рекомендації. І буде важко людям просто сприймати відео.
Так. Да, так, інформацію, да.
Ну, я хочу звернути увагу, вашу увагу, наші слухачі, читачі, на те, що у прогнозі Яніни є ті рекомендації, які, я вважаю, підходять для кожної пари. Я для себе ось так підкреслила рекомендації Яніни. Це взаєморозуміння, довіра між партнерами. Це визначитися, що для вас сьогодні важливе. Чи це сім'я, чи це кар'єра. Якщо кар'єра, то, можливо, варто відкласти своє весілля на якийсь рік-два. Дуже важливо визначитися, наскільки ви впевнені в своїх почуттях. І якщо це 100%, тоді можна одружуватися. Далі Яніна звертає увагу, що важлива дружня підтримка. Ось я коли читаю 14.12, що для тих, хто зареєструє свій шлюб 14-го, важлива підтримка одне одного. Однак, як на мене, то вона важлива для кожної пари. Хочу звернути увагу ще на те, що Яніна у прогнозі на 16.12 пише про зрілість. І під словом зрілість вона розуміє фінансову стабільність пари. І я хотіла запитати у Яніни, як на її думку, чи не варто бути зрілими кожній парі? <laughs> Адже весілля, воно має таке фінансове підґрунтя. І я вважаю, наречені мають запитати себе, за чий рахунок буде те весілля. Якщо воно за рахунок батьків, то, можливо, так само, як і в який там день у нас про кар'єру, можливо, так само варто відкласти весілля, адже після весілля треба бути вже зануритися в побут родини, да, сім'ї. І тут мають вже бути фінансові зобов'язання одне одного, як родина житиме. Я, чесно, не проти, навіть якщо дівчинка чи там дружина не працюватиме, якщо жінка не працюватиме, але все одно ж родині за щось треба жити.
Ну, зараз така молодь, що може одружуватися, і батьки не приймають в цьому участь, не беруть участь.
Не беруть участі.
Поэтому важливо, щоб вони були зрілими, як сказати, внутрішньо, підготовлені, так.
Внутрішньо зрілим.
І тому зараз молодь і не дуже і спішить з браку,
Не поспішає, да, одружуватися.
не поспішає одружуватися. Я думаю, що?
Ну, добре, я тоді хочу завершити нашу бесіду, наше спілкування. Дорогі читачі, переходьте на наш сайт, вже завтра буде прогноз на грудень. Плануйте свої весілля, кохайте одне одного, зважуйте на рекомендації нумеролога, тому що в них є ті секрети, які працюють навіть без нумерології. <laughs> Ну, чесно ж. Ну, а взагалі, я хочу сказати, що це загальний прогноз.
Так, да.
Однак, Яніна, чому треба робити індивідуальний?
Тому що дві пари дають дату народження, і я роблю сумісність на їх шлюб ну, подальший, так? І тому підказую, враховуючи там, з якими там у когось там слабі там сторони, потім сильні сторони,
На що звертати увагу?
на що звертати увагу.
Дорогі наречені, Яніна розрахує кожному з вас ваші сильні сторони і порадить, як правильно спілкуватись з партнером, враховуючи його сильні сторони. Адже дві сильні особистості, вони інколи стикаються з тим, що не розуміють одне одного. Ну і підписуйтесь на Bride Ukraine, підписуйтесь на аккаунт Яніни, тому що ми завжди багато корисного даємо для вас. Далі буде. Особливу увагу, дорогі наречені, хочу звернути на 21.12. В цьому прогнозі не просто написано, що це гарний день для укладення шлюбу, і не має значення, який у вас характер, захоплення чи ідеали. Сім'я, створена в цей день, буде відповідати всім вашим уявленням про ідеальний тил. І в ній будуть присутні традиційність, дотримання правил і сімейних ритуалів. А далі, увага, найкращий абзац. Є всі шанси, що у вашому шлюбі з'явиться багато дітей, і ви станете засновниками такого собі великого роду зі своїми правилами та традиціями. У союзі головну роль відіграватиме взаєморозуміння, довіра між партнерами. Ну і там багато всього класного. Ну, зверніть увагу на 21.12.